Доброго дня! Всім хочу засвідчити, як Бог привів мене до церкви. Спочатку я була в сумнівах, не вірила, але моя наставниця посилала мені відео Салтаненко. Я постійно слухала і навчалася Божому Слову. Я дивувалася всьому, що чула. Дуже велике дякую Богу, що міняв мій розум, зцілював моє тіло після інсульту. Моє зцілення почало, як до мене прийшла церква.